Всім привіт! АгроТехСКЛАД Київ, Львів. Сьогодні знімаємо вам дві модельки джинми. От свіжі зі зборочки виїхали. Це 404 джинма з примусовою гідравлікою. Це, можна сказати, максимальна комплектація, яка є в зараз серійному виробництві. І це сама базова модель в серійному виробництві. Значить, з цінами все розкажемо, все покажемо. Давайте почнемо з малиша. Це модель 3244, але пусть вас ця тройка не плутає, тому що, по суті, модель ця йде з 24-м мотором. Тобто вони це для того, щоб відрізнятися від конкурентів, додали оцю троєчку, щоб, по-перше, созвучно, по-друге, відрізняється модель. Тут немає 32 коняк, тут, якщо отак прикрити, то це 24, 4 на 4. HSM – це стандартна модифікація, тобто, грубо говоря, 24 horse і там що-то там мануал. Тобто звичайні колеса, не поширені. По колесам 6,5 16 передня резина і 9,5 на 24 задня резина. Зараз я вам підзніму, де воно? Ось. Викрашені диски в колір до трактора, розборний повністю диск іде. Задня частина трактора йде з перемичкою між крилами, діодним ліхтарем, поворотники, все діодного типу. Також цей тракторець має два гідровиходи, має потовщену задню, получається, балочку, ну, вірніше, це чулок, правильніше сказати. Дуже надійні клешні з Т-образним наварюванням, двохшвидкісний вал відбору потужності шестишліцевий і причіпний механізм. Отакий от підпальчик зі шплінтом. Так, в комплектації також підсвітка номерних знаків і кріплення номерних знаків, і ящичок, це у нас зіп. Коробка тут іде механічна, 4 передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені. Тут уже йде бокова куліса, не по центру, як на попередніх моделях, а вже збоку розташували. Під'єднання переднього приводу, дві швидкості валу відбору, гідравліка. Оце, вірніше, по-моєму, у нас. Це у нас блокування диференціалу от підпружинене. Це у нас гідравліка має бути. Хоча ні, дивно. Ось це підпружинено, це підпружинено. Щось з цього, коротше, має бути блокування диференціалу, а щось має бути вімкнення валу відбору. А і ще десь має з лівої сторони бути, вірніше, з правої сторони має бути ще гідравліка. Але я не бачу. А, вони є Ні, це вал відбору швидкості. Це у нас має бути тут і гідравліка. Чому вона. А, я її не довмикаю, все, поняв. Це блокування, це гідравліка. Значить, приборна панель тут не електронного типу, окремі датчики. Багато людей, до речі, довіряє більше ось такій вид системі. Саме сидіння йде з підлокотничками.
Значить, вихлопна труба невисока, десь 1,92 м, 1,94 м. На передньому мості я не знаю, на що вообще оце от позорисько 24 кілограми вони кладуть. Краще б вже нічого не клали, тому що, ну, по факту це фікція. Навіть на такому тракторі це дуже мало. Значить, передній міст у нього дуже потужний. От до чого немає претензій, це до моста. Передній міст, передні чулки, сам редуктор, 24-й вообще залітає, тобто то дуже класний. Також має гідропідсилювач. КМовський 385 мотор, 24 конячки. Перейдемо до сороковочки. Сороковка має вже 40-сильний мотор. Тут, як бачите, вже ніяких циферків вони не ліпили, щоб не сплутати окончательно людей. Чотирьохциліндровий, 2,5 літри має. Тут вже стоїть широка резина 7,5 16, 11,2 на 24. Такий самий от потужний передній міст, гідропідсилювач на задній частині стоїть. Тут у нас по коробці буде трішки ліпша ситуація. Зараз я вам покажу. Так, по задній частині майже все те саме, тільки на SNU модифікація йде з виносними гідроциліндрами. Соответственно, кожен по 600 кг підіймає, у вас примусова гідравліка. Два швидкості валу відбору, 540 тисяч обертів, причепний такий самий механізм на пальцях. І також має розподілювач під гідравліку. Діодний ліхтар, поворотники, все те саме. Значить, тут по рычагам вже трішки прикольніша ситуація. Тут у нас ми маємо 4 передачі, бокова куліса, повишені, поніжені і додатковий зменшувач ходу. Ось воно все, в принципі, тут розписано. Значить, як це працює? У вас іде повишена, поніжена передача, є ще повишена від повишеної, поніжена від поніженої. І ви можете працювати в 16 діапазонах, тобто 16 передач вперед і 4 передачі назад. Ось так це працює. Так, в принципі, принцип під'єднання переднього приводу, блокування, гідравліка, розподілювач, тут простіша система. Ручний газ, з цієї сторони у нас вал відбору, виставляється швидкість. По педалям, значить, гальма роздвоєні, є фіксатор тормоза. Тут уже приборка йде електронного типу. Чомусь вони тут поставили вже електронну. Ну, хазяїн барин, як то кажуть. По цінах. 404 на сьогоднішній день коштує 7500 доларів. 3244, оцей базовий, коштує 6200. Гарантія на них 2 роки, повний пакет документів, доставка безкоштовна по всій Україні. Якщо вас зацікавила дана техніка, набирайте номер, який бачите у себе на екрані. Доставочку ми осуществляємо в будь-яку точку України. Тобто замовили, вдома подивилися, розрахувалися без передоплат. Всім гарного дня, з вами був АгроТехСклад.